Так, друзі, всім привіт. Працюємо ми далі над кабіною. По чуть-чуть позачищав, підготовляю до ґрунтовки. Шпакльовка вже хорошо висохла. Зараз трошки збив. І далі потім фінішно буде затиратися. Так. Цю панель теж тільки що почистив, все приладнав, пульт. Ну, коротше. Да, калапуть каву, да.
Бухаєш?
Угу. Так, по ваших коментарях переставив навпаки, так як ви писали. Циліндрики.
Ти вже перекрив.
Ну та, я ще.
А шплінтики ти привіз?
Да, привіз. Воно лежать.
Да?
Вон біля ключа. Побачив? Да, ось все. Поняв? Так, буржуєчка наша розганяється. Теж там просили за неї огляд. Та ну. З печки моторчик. Виварив Ярик квадрат такий. Там зробив жолобок. Жолобок попадає, дує і топить. Да, Миколаївич?
Я ще лі два знайшов.
Що-що?
Ще лі два знайшов.
Найшов?
Да.
Так вона в хаті?
Да.
Тепер да.
Та що, кошенята є?
Ярик.
Що?
Кошенята є?
Уже нема.
Та ти не охуєл, блядь.
Що?
А де вони? Ти потопив, нахуй?
Розібрали.
Чи я себе засікав?
Ти що, кошенята треба? Бля, я ока О, звози Машу в магазин.
Так, у нас що? Зима. Це капець.
Привет.
А я думала, він вже виходить. Пішли, звози мене сюди в магазин.
Звозите сюди в магазин. Поїхали. Все, ти. Пока, пока. Так. В планах сьогодні погрунтувати. Зараз должен Євген підскочить
Може.
із цим, з пуліком, всі діла, може ґрунтонем, а може, дасть Бог, і вспіємо ще й покрасить. Побачимо по времени, як воно все піде.
Ти кажи, може грунтонем. Ти кажи грунтонем, а може ще й покрасимо. А то ти, а може грунтонем.
О.
А може, просто я не впевнений, що Женька приїде, поняв? Може, може, тут під питанням.
Йому до селі їх.
Приїде він сюди по-любому, да?
Кажу, нема, здохла вона.
Та там уже мала це.
Дашка.
Ташка вирвання проблем.
Так, в общем, пру я у магазин треба звозити. А ти бери, Ярик, штукатур далі, раз така музика.
Ти знаєш, що я таку роботу не люблю.
Та, любиш, любиш.
Ні.
Так, прям. Поїхали, Михайловна. <laughs> Так, ну що, кабіну задули. Ну, вернее, обдули, обезжирили, готуємося до ґрунту. Дождались ми Євгена. Ви бачите, яку він соковинку, сонечко, яке п'є. Лимонад. <laughs> Не добре? <laughs>
Фруктова добріша.
Да? Чай добріший? Чи може та зверху? Чув? Чи може та зверху?
Ні, лучше тут.
Поняв. Так, ну, в общем, зараз колотимо ґрунт і будемо ґрунтувати. Розібрали ми нову дверку, да? <laughs> Зараз її трошки підматуємо. Хоча рішили красити усе, то що хто зна, чим ми вгадаємо цвіт, правильно?
Та воно й там пошкрябане, там пошкрябане. Ярик зробив вид, що типа він щось робить.
<laughs> Що так?
А на камері видно, де не зняло.
Видно?
Угу.
Де я пропустив?
Угу. Угу. Чітко видно.
Та ще другу двері.
Та хоч розібрано.
Ну скільки ми розбирали її, ну, блядь, ну 2 минути. Ця хоч розібрана.
Шайтан машина.
Я її стара показав.
Ярик їй капельницю зробив, блядь, бо приболіла трохи.
Чого приболів?
Просто. Зима.
Лічиться вона.
Зима, грип.
У неї цей коронавірус.
Да війна йде, який коронавірус.
Вже нема.
Одна корона осталась, вірус пішов в гори пасти.
Я тобі.
Верхній.
Де ну що?
Так ось.
Ти рівно телефон держи.
Та я рівно держу.
Ти носиш такого боком його.
Я рівно.
Не трогай, він теж заболів.
Він. <laughs> Скоро рука відпаде монаху.
Вентиляція тут жарко.
Зараз тоді ще оцю зробимо.
Як воно збере відео буде.
І оцю ось сюди зараз. Чмакс. І пішли пошпакльовано. Все є.
Хто? Та ні,
Дубль 2.
Наша пісня хороша, начинай сначала, да?
Да, дубль номер.
Довіз?
Чи ж треба таке робити? Дверка.
Матувати.
Да?
Да.
Зробив.
Довіз. Не сказав я, що в мене, а воно полізло в рукави туди аж на спину, поняв? Не сказав нічого. А де кошеня? А я кажу, та дома вже. Як дома? Кукірюха собі забрав. То моє кошеня. У мене мандраж починається, бігом вези, каже, понімаєш? Давай кошеня і все. Що за діти такі якісь?
Це кайф дітям.
Короче, клахнула вона попід диваном. Тепер і кіт під диваном, і Дашка. Поняв, все.
Ну, це довгенько, поки воно.
Це вже довгенько вже. А вона ще вищить з радості, а кіт злякався, поняв, я як дав, короче.
Вона і так тільки. Вона тільки почала ось на кровать залягати.
Коротше, Ярик відкрив новий бізнес, барижить котами.
Да.
Так красиво.
А де цей? Де ви краску діли? Ой, ґрунтовку.
Все ж там лежить.
Ось що. А лійку цей надо нову робити.
А, оце така красива вийшла така, поняв. Так. Ґрунт, бачиш, такий як кабіна. Можна все-таки хай би червоний був би.
Так червоний був.
Так тут подоливати же ж надо ще.
А ви не вилили, так?
Ні, ми лійку перевернули.
Нащо?
То, що вона мішала нам. Ярик каже, в нього лійок багато.
Бля, ти поняв, що я зробив тільки що?
І на що ти це зробив?
А воно отой. Короче, що?
Газує воно.
Маргарину нема, да?
Да. Давай, давай, давай. Я вже все, для чого я робив, вже зробив. А, ще диви хороший було.
Да, робота.
Угу.
А я так не попаду? Пообливаю.
Вроді нічого сложного, да? Ну.
Чого?
То руки терпнуть, бляха.
Русик, пожди, бо щас опять та сама буде біда.
А я ж її ж просто розколотив, так може я тут.
Поняв? Хлопає, падло.
Були ж люди.
Хто?
Каже, я його розколотив. Диви, все на дні, як було, так і лежить. Я розколотив.
Ого, так ні, у вас скільки вас стоїть? Минут 10 уже стоїть.
Та ні, то воно навіть не розколотило, воно таке саме, гля, пласталін.
Повикидай нахуй, да і все.
Та ти думаєш?
Знаю.
Ярика, можна я цією отверткою помішаю краску? Чи зразу треба було подождати ответ, а тоді мішати, да?
Зайшов, да?
Ага. А що ти, Ютуб чи той, кажу Ютуб, як його?
Да, Ютуб.
Тікток?
Ні.
І що?
Ні, то тік-ток.
Ютуб.
Ну, ти Тікток.
То тіка, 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 тіка.
І що ти що?
А ось сюди.
Ярик, ця омивайка, бачиш, яка гарна.
Аромат.
Що, півасиком пахне?
Угу.
Завтра буде пахнуть півасолю.
Омивайку заливай.
Умивай?
Угу. Хундай.
О, помияло.
Блін, Ярослав, в тебе трошки цей.
Так, зараз будем. Зараз Женя буде ґрунтувати, тоді ще знімемо.
Не той шов, бачиш, трошки ми не пристосовані.
Як я там казав в началі відео, дасть Бог, Женя приїде, дасть Бог, Женя, <laughs> дасть Бог, дасть Бог.
Бог дав.
<laughs> Дав?
Дав, дав.
Бог дав, Бог взяв.
Дав Бог.
І як ви думаєте, яким буде кольором кабіна?
Подарали, блядь.
Давай, чи що ти перестав?
Метра
<laughs> Я бачу. Миколаївич перекривляє мене, стоїть з телефоном рядом. І перекривля.
Двері вже підготовлені до покраски.
Треба було в розовий красити.
В розов?
Гламурний такий Стасік, блядь. Хірячить, поняв? То був би борзий, а це був би гламурний, блядь.
<laughs>
Ёб твою, блядь, действительно. Давай ми тобі на день народження його перекрасимо в розове.
Не надо.
Бабочки там все діла. Щось сталося, парні, мене какнув пістолет.
Рось.
Русик шлангу перегнув. Поняв? Ти ж так не роби.
Так, ну, в общем, погрунтуємо, покажу, як получилось.
А ти казати не міг красити.
А?
Так, ну що. Дно на даний етап ми вже викрасили. Тепер зараз її перевертаємо, ґрунтуємо остальне. Ну і потім красимо.
<laughs> Роби пожару.
Ярик он щось там кулібнічає.
Шаман з бубеном.
Да. Ну, я думаю, тобі ще так і кришу треба буде ґрунтом залити, поки отак лежить.
А криша. Ото стекло? А, це по-любому.
Ні, оце. Поки отак, щоб тоді не дерти. Ну, так ось вийшло.
У мене бочок.
Потік?
Гад, блядь.
Потік?
Кривий зробився.
Класно вийшло.
Угу.
Вообще.
Ти бачиш? Зараза.
Це бачок у мене все забілося.
Ти давай, давай, бо замерзнуть начальник.
Я й двері закрив уже.
Цей пістолет, кстати, менший розход воздуха, він пилить не так, як той. Той, ти бачиш, яке говно.
Да, менше пилить цей. Дивись акуратно ж яма.
Так що?
Так, щоб не впав, що.
Та що я буду? Блін, там шланг той сраний. Ні, Слава, а сюди подай мені, возьми. Ось сюди що, подай.
Так а тут не так само, чи що?
Що? Так що там зробиться? Нічого страшного, все.
Ну, в общем, працюємо далі. Так, ну що, етап у нас йде до завершення. Це перший слой. Коротше, вирішив я красити його в оригінальний колір. <coughs> Просто красота. Я думаю, буде гарно. Двері вже виставили, закрутили, щоб можна було нормально покрасити. Ну, докрасимо другий слой, покажу, як вийшло.
Та йоп твою мать.
Так, ну що, два слої є. Отака получилася краса.
І ось, о, диви. Зима ж на дворі, падлюка, де ти взялася? Ну? Куда ти? Стерва така. Пішоходиці. І зима вже.
Що виклать, можеш пускати.
Так, викрасили практично вже все. Все чотенько. Красота. Сейчас Євген чуть-чуть по внутрянки осталося.
Блять, бачиш, догори ногами все де надо внизу цей покрасив.
Кожні косячки вже в кінці.
Чуєш, тільки не заглянь, щоб ти очі не залив.
Ну, взагалі класно получилось вообще.
Щас гляну. Ага, те саме.
Висохне кабіна, ми там, може, підсоберемо, що куди по ній, а потім будемо ці всі деталі підвішувати і по отдельності викрашувати, то що і рукави красні, покрашені.
Блядь, а тут з цієї сторони.
Це все треба попередимати, попіддимати теж покрасити. На даному етапі пішло 1,5 літри краски. Оце на всю задули в два круги. І зсередини, і по кругу скрізь. Оце півторачка краски пішла.
Сам придеш, я дотягнув неї.
Ну там плюс розчинник, плюс затвердитель, плюс-мінус. Ну оце отак. Може, хто надумає робити, щоб знали, скільки брати по об'єму.
Що кажеш? Та нічого страшного. Побачили, убрали косяк. Все, ось сюди, диви. Чердак.
Угу.
Блядь, Ярик, не три. Давай, хуяй. Блядь, голову покрасив, лисий же ж, блядь. Нахуя ти таке зробив?
Я попросив. А хорош, пойдет. Там она зашиється, на дрянки.
Ні, так я все одно краску дай виперскаю, дай сюди.
Давай зверху там криш.
В тебе ж ззаді он ще ця.
Я ж хотів.
Цю, да, і ще зверху кришу там трохи.
Ні, внизу, через низ.
Ну, якось так. Можна сказати, кабінка вже підготовлена до зборки. Вже тепер можна займатися буде обшивкою, стеклами, резинками, замочками, всякими брянцями потихеньку собирати. Ну, а ви, звісно, по традиції вподобайку, комент. Ну і обов'язково підписка на канал. Приємно, коли ви підписуєтесь, лайкаєте. Ну, то есть і не зря я це все роблю, показую вам і знімаю. Так що піддержуйте мій YouTube канал.
Мені так приємніше знімати. Якщо так, все. Всім пока-пока.